Доброго вечора. Ви дивитесь інтерв'ю дня на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Іграшки полюбляють і діти, і дорослі, а робити їх своїми руками – це суцільне задоволення. І сьогодні ми поговоримо з майстриною з вовняної акварелі, яка нам розповість про те, як робити іграшки з допомогою техніки валяння. Знайомтеся, Ірина Бедрак. Пані Ірино, доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого питання, що взагалі таке вовняна акварель, і зараз ви принесли з собою іграшки і картину, от розкажіть трохи про них.
Да, хочу зазначити, що вовняна акварель – це малюнки. Малюнки ми малюємо такі картини. І з вовною можна працювати, ще робити іграшки, всякі шапочки, рукавички.
Тобто треба уточнити, що це малюнки саме з вовни.
Так, вовняна акварель – це вважається малюнки.
Угу.
А далі можна робити дуже багато речей. От з дітьми ми працювали і робили таку маленьку рибку.
Маленьку, та не маленьку.
Маленьку, да. За 2 годинки дитина 6 років запросто може зробити отаку іграшку.
Угу.
Так що, да.
Дуже класно. Так, а от стосовно технік, ви різні техніки використовуєте?
Так, малюємо ми. Беремо вовну, такі маленькі шматочки підкручуємо, ріжемо і викладаємо на підложку. От я робила для діточок, ми будемо робити. Бачите, яка цікава ось тоненька картинка виходить. А коли вона попадає під скло, в неї ефект 3D.
Угу.
І дітлахи дуже полюбляють малювати, бо це незвично, це не фарби, а такий тактильний, дуже м'який матеріал, який релаксує, да, як арт-терапія.
Угу. Угу.
Вони перегружаються, вони малюють, і потім це така згадка добра, що ти зробив своїми руками.
Угу.
Техніка мокрого валяння. Ми беремо мило, намочуємо, і воно зціпляється, виходить така тканинка дуже гарна, з вовни, тепленька, і як подушечка з нею можна спати, гратися.
Угу.
І ще техніка сухого валяння.
Ага.
Це вже голочками ми працюємо. Тобто, якби три техніки я використовую для дорослих і для дітлахів.
Угу. Тобто це, можна сказати, не лише спосіб навчитися робити гарні іграшки та картини, а ще й спосіб розслабитися, релаксувати і відволіктися від якихось своїх проблем, так?
Так. Так, це така арт-терапія, яка дозволяє Саме зараз, коли всі в напрузі, коли дуже багато стресу, перезавантажитися і ще й отримати гарний такий результат, таку гарну іграшку.
Угу. Угу.
Вони м'якенькі, вони тактильні, дуже гарні, і тому я дуже батькам пропоную, щоб діточок приводили, щоб діточки вже розуміли, що вони можуть перезавантажитись і ще й отримати собі таку гарнюньку іграшку.
Угу. Іграшку, так?
Так.
Так, я так розумію, що фарби ви не використовуєте, правильно?
Я використовую інколи суху пастель.
Угу.
Ну, це потрібно для того, щоб трішечки підвести там бровки, носик, ну там буквально пару таких штришків.
Угу. По мінімуму.
Так, да, я не розмальовую вовну, і вовну я вже покупаю вже цвітну.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я її не крашу, не фарбую.
Угу.
Я вже покупаю оце отаку цвітну кольорову, якого кольору мені потрібно, такого я і беру.
Угу. А от скільки треба часу, щоб зробити такі іграшки? От, наприклад, рибку, ви сказали, за 2 години зробили.
2 годинки, так, 2 годинки.
А ось такі маленькі іграшки?
А отакі маленькі, от, ми зараз ходимо на гурток, я веду гурток дитячий, і таку іграшку я роблю там 1,5 години.
Угу. Угу. А картини?
З дітьми півтори. Картину маленьку працюємо ми півтори-дві, а велику від 4 і 5, 6, 7. Інколи вона не йде за 4, інколи я можу її робити <laughs> тиждень.
Угу. Тобто картини найдовше, так?
Так, вона може не йти. А потім прийшов гарний настрій, я сіла і зробила її за 2 години. Ну, це по настрою.
Угу. Угу. Так, а от сумка ще от у вас. От покажіть, будь ласка, сумку і скажіть, скільки часу у вас пішло на неї.
Так, це моя візитка любима.
Угу.
<laughs> Якщо я з нею ходжу, то всі дивляться, кажуть: ой, що це? Де це ти таке купила? І тут сама зробила, да, це така
Сама зробила. Угу.
візиточка. Таку сумку, ну, дня два.
Угу.
Тобто основа одна, потім ми набиваємо, потім ми розшиваємо, і ще ж там внутрі підкладка.
Угу.
Це все зібрати, ну, 2-3 дні.
Угу. Угу. Так, тобто угу.
Ну, не бистро, не бистро. Ні.
Дивіться, от ви сказали, що ви з діточками робите, це я так зрозуміла, що ви проводите майстер-класи, правильно, для діточок? От розкажіть про них, що це за майстер-клас.
Так, в мене є дві школи, з якими я зараз постійно працюю. Це «Класики» і «Евелін» на третьому східному. Ми працюємо з ними на постійній основі, і я ще проводжу майстер-класи Для дорослих і для діток. То для діток я беру 1,5 годинки, бо вони зараз не посидючі, їм треба швиденько-швиденько, там час 1,5 годинки. А для дорослих я планую 4-5 годин. От якщо ми малюємо, то я прописую, що ми малюємо 4 годинки.
Угу. Тобто такого плану, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, от ви з дітками проводите майстер-класи, чи беруть участь у них дорослі, чи це лише для дітей?
Я одне время дуже хотіла запропонувати, щоб приходила мама з дитинкою, чи бабуся там з внучатами.
Угу.
Ну, якось не склалося так.
Не склалося, так це?
І зараз приходять, мами приходять, приводять діточок і біжуть далі по справам.
Угу.
То зараз ми працюємо так, дорослі в одній групі, да, а діти в другій групі.
Відводять. Угу. А які, до речі, вікові категорії у діток?
З 6 років, бо вони вже мають поняття, що таке голочка, що вони можуть висидіти ту годинку.
Угу. Угу. Угу.
А дорослі, ну, у мене і на пенсії приходять, у мене є дуже гарна, гарна жіночка, і 72 роки, вона вже до мене пару раз приходила, я в восторзі від неї, коли вона приходить, це таке сонечко, і вона сіяє, я біля неї сіяю.
Угу.
Тобто рік це в душі, це в душі, так.
Угу. Неважливий, так? Угу. І все у неї виходить, так?
Все в неї виходить дуже гарно, так.
Угу. Угу. Так, до речі, от що треба для того, щоб створювати ось такі картини або іграшки? Які матеріали треба мати при собі, от, окрім голочки і самої шерсті?
<laughs> Ну, вовну обов'язково. Ми беремо, це ж натурально, покупаємо чи в інтернет-магазині, чи в магазинах Фарт, там акварелька, спеціалізовані магазини.
Угу. Угу. Угу.
І голочку, і настрій.
Тобто лише вовна і голка.
Якщо вовна, голка, настрій, так.
Угу. Ну і, можливо, як ви говорили, суха пастель, правильно, ось трошечки.
Ну, суха пастель то дуже рідко, і да, то таке, можна обійтись без сухої пастелі.
Угу. Ну, а от якщо ми створюємо ось такі іграшки, ось типу як ось цей олень, у нього там і така прикраса на шиї, тобто можна ще якісь такі штучки, правильно, додавати?
Так, це можна і пуговку, і колокольчик, тут ваше бажання, ваша фантазія.
Угу. Угу.
Так.
Для картин рамки також треба, ну, бажано принести, так?
Для картин бажано рамочку під скло.
Угу.
Бо якщо ви візьмете просто рамочку, то її треба завалювати милом, як мокро робити, тоді вона буде триматися.
Угу.
Без скла вона не буде триматися.
Угу. Угу.
І мені дуже подобається, що в неї як 3D-ефект, оці тваринки, вони такі пухнасті самі по собі, получаються, то тваринок саме найкраще малювати.
Угу. Ну так. Ну і, в принципі, це у вас підсніжники, так я розумію, проліски.
Угу. Так.
Дуже гарні.
Да. А це моя одна із перших картин, це моя мрія.
О.
Я дуже хочу попасти в Японію, коли цвіте сакура.
Угу.
І це вона в мене висить, я дивлюсь на неї, ну, і Колись вона в мене <laughs> буде, ця мрія.
Угу. Виповниться ця мрія, так?
Так.
Ну, дуже гарна також картина.
Я дуже люблю її, так.
Так, а от стосовно якостей, от розкажіть, будь ласка, що розвиває в дитині валяння? Які якості?
Дитина може трошки себе завантажити і посидіти на одному місці. Зараз дуже гіперактивні діти, вони не посидючі до, не знаю, як це сказати, їм навіть потрібно 15 хвилин, і вони вже десь біжуть, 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 вже їм нема коли оце. А тут, якщо дитина зацікавилася, вона може сидіти і півгодинки, і 40 хвилин. І коли вона бачить, вже не перший раз приходить, і вона бачить результат, що в неї отака гарна іграшка, що вона може з неї і гратися, і в рюкзачку таскати, і дорослим.
Угу.
У мене є дівчинка 6 років, то вона каже, я бабусі покажу. Вона от бабусі, вона дуже близькі відносини, то для мене це, ну, така гарна оцінка, що дитина буде і далі приходить і буде і далі робити отакі маленькі вироби.
Угу. Угу. Так. А от стосовно виставок, чи робите ви виставки дитячих робіт або, можливо, плануєте в майбутньому щось таке робити?
Зараз ми не робимо виставок чомусь. Ну, я планую, що ми оці в школі, в двох оці школах, що я зараз приходжу до них на заняття, то я планую, що ми зберемо всі роботи і, може, на березень перед якимись святами зробимо гарну виставку, щоб все вийшло.
Угу. Угу. Тобто вже навесні плануєте, так зробити?
Так, я думаю, навесні.
Угу. Угу. Так, ну що ж, пані Ірино, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Угу.
Я вас вітаю з наступаючим новим роком і бажаю якомога більше слухняних і посидючих діточок ваших учнів.
Ой, дякую. Так, дякую, дякую.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була Ірина Бедрак, майстриня, яка виготовляє іграшки з вовняної акварелі. Ми поговорили про її майстер-класи, а також про техніки, які вона використовує для валяння. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.